Ребят, всім доброго дня. Якщо пам'ятаєте, я на цій машині сушив поліки. Тоді я обнаружив, що на дніщі пробка була слаба, вже держалася, я її посадив на мастику, е, герметиком пройшовся, промовілив. З дном ми вирішили вопрос, вода не поступає. Но оказалось, після обратно дождей, що є присутствує вода в салоні. Ну і що, це все ми тут розібрали. І знаєте, в чому причина? Як на Дао Ланосі. Вот трос іде, трос. Отут от попадає сюди вода і попадає сюди по проводці, попадає на оцей трос. І через трос все це діло, я вам зараз покажу, затікає в салон. Ось дивіться. Вот трос. І на ньому вон каплі води. І от сюди от капає. А це все йде, естественно, от сюди от. Заползає. І в тебе, от дивіться, ось іде водичка. І все. Так що зараз будемо герметиком или силиконом це все заделывать. Вот и все, вот и вся проблема. Так що майте на увазі. До речі, на Ланосі така сама біда. Якщо хто не знав, чого, откуда вода появляється в салоні, шукайте узли, куди йде проводка в салон і куди йдуть всі троси в салон. Все, ставимо лайк. Вот тут от, ребята, есть такий от пиптик. Ось. Бачите? Він со временем ізнашується, лопає по кругу. І отак от, куди заходить тросик, який відкриває капот, просто появляється тріщинка, каплі води попадають після дождя на трос, і отак от скатуються і прямо в салон попадають. Зараз я це все діло феном висушу, засиліконю, і на цьому буде все хорошо. Использовать буду ось такий от крокодил. И вперед. В общем, стекольним клеєм пройшовся. Ще отаким от силиконом зверху. Сейчас вот буду сушить це все дело. А як вам показати, а? Зараз попробую показати. А, блин. Не знаю, ребят, як вам показати. Як сделать туда фокус. В общем, все там залив, все там замастив, знутрі теж замастив. Сейчас просушу і будемо перевіряти, заливати туди воду і візуально дивитися, тому що изначально, коли ми тільки розібрали і сюди отак от взяли, набризкали води, туди просто ручьем текло.
Значить, що я тут замітив ще? Отаку от дополнительну резинку поставив. Тут є дренаж. Отут от є дренаж, щоб в кожному отсеке вода не собиралась. І у нас получалось раніше, ми цього просто не, не замічали. Вода капала прямо на тросик. Сейчас, сейчас, сейчас. От диви, зараза, коли хочу снять, не получается. В общем, вода капала прямо на трос і йшла по проводам, по тросові, і йшла туди внутрь. Сейчас піду гляну. Сейчас уже вся вода вот іде по дренажу вот сюда. А вот. А там воно абсолютно сухо. Там тоже клей, бачите? Абсолютно все сухо. Все, победа. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну от і все. Течь устранена. Я ще не показав, там і фару отполірували, і туманку на місце поставили. Коротше, приїхав дядько зробити одну справу, зробили всі справи. Всі довольні, всі уїхали по домівкам, всі раді. А я буду радий, якщо ви підпишетесь, поставите коментарі, поставите лайк. Желаю вам всім добра. Будьте здорові!